Донори тромбоконцентрату на вагу золота – особлива скрута на Прикарпатті нині з другою групою крові. А нещодавно інтернет облетіла звістка: допомоги донора з третьою групою крові резус позитивний. Потребує шестирічний Василько зі Снятинського району, котрий має страшний діагноз – лімфома. Під час хіміотерапії дитині необхідний тромбоконцентрат. Однак для здачі дефіцитного ресурсу підходять не всі добровольці.
Це мають бути люди віком приблизно від 25 до 45 років. Це є саме такий оптимальний вік для чоловіків, які можуть здавати тромбоцити. По-перше. По-друге, вони мусять здати аналіз крові, щоб ми визначили рівень тромбоцитів, який в них є, і чи вони підходять, тому що вони можуть здати від однієї до двох доз, навіть трьох доз, залежно від віку дитини. І тому, якщо у людей показник менше як 180 чи 185, на жаль, такі люди можуть здати одну дозу, але не більше.
Втім, для хлопчика важлива кожна доза, тож на допомогу відгукнулись правоохоронці з різних підрозділів чергової частини ДАІ та Беркуту. У середньому на 5-6 добровольців припадає лише один, який може здавати тромбоцити.
Зараз вже близько 10 чоловік було, тільки троє чоловік наразі підійшли, які можуть здавати кров і для отримання тих тромбоцитів, які необхідно саме тому хлопцю під час його операції майбутньої. Наразі хто не підходить, просто здають кров, там батькові буде, батькам надана довідка, в разі потреби, якщо йому буде необхідна кров, йому вже нададуть її безкоштовно.
Всього зголосилися обстежитись близько 30 працівників міліції з дефіцитною групою крові. Скільки з них підійдуть для здачі тромбоцитів, наразі невідомо. Втім, як відзначають правоохоронці, готові допомагати іншим хворим, котрі матимуть потребу у донорах.